17 листопада, четвер. Євангеліє від Луки 11, стих 14 по 23. Ісус виганяв біса, що німий був. І як біс вийшов, німий заговорив. І дивувались люди, та деякі з них говорили: Він Велзевулом, князем бісівським, виганяє бісів. Інші ж, щоб його випробувати, домагалися від нього знаку з неба. А він, знаючи думки їх, сказав їм: кожне царство, розділене проти себе самого, запустіє, і дім на дім упаде. Коли, отже, і сатана проти себе самого розділиться, як устоїться його царство? Бо ж, кажете, що Велзевулом виганяю бісів. Коли ж Велзевулом виганяю бісів, ким виганяють ваші сини? Ось чому вони будуть вашими суддями. Коли ж я Божим перстом виганяю бісів, то значить, прийшло до вас Боже царство. Коли хтось сильний та озброєний пильнує свого двору, його майно в безпеці. Коли ж надійде хтось сильніший від нього й його подолає, то забере у нього всю його зброю, на яку він покладався, і роздасть його здобич. Хто не зо мною, той проти мене, і хто зо мною не збирає, той і розсипає. Визнати, що Ісус Божим перстом виганяє бісів, означало визнати, що Він від Бога і що Його вчення правдиве, і що Його, отже, слід дотримуватися. А цього далеко не всі хотіли, оскільки вчення Христове було вимогливим. Значно легше сказати, що Ісус не від Бога, а Його чудодійна сила взагалі від князя бісівського, а тому не варто його слухати. Часто подібно чинимо й ми. Не те, що ми казали, що Христос був не від Бога, ні, але коли ми не хочемо жити за Його вченням, то оправдовуємо себе, кажучи, що це вчення не для всіх, а тільки для вибраних, наприклад, для священників та монахів. Або що Господь не мав на увазі те чи те буквально, або що тоді, коли Він говорив те чи те, були не ті часи, що тепер, і так далі. Таким чином, ми стверджуємо, що вчення Христове не універсальне чи переважно метафоричне, чи з часом змінилося. Чим ми, отже, відрізняємось від сучасників Ісуса, які, не бажаючи Його слухати, шукали привід у тому, що Він не від Бога? Хіба тим, що наші висловлювання менш гострі, оскільки визнаємо Христа Богом? Але хочемо ми того ж уникнути невигідних для себе постулатів Христового вчення.
Господи Ісусе, дай нам бути з Тобою, а не проти Тебе, з Тобою збирати, а не розсипати.